Друзі, привіт! Ми вас вітаємо на каналі Саварютики на кухні. Сьогодні з вами ми будемо готувати дуже смачну і дуже легку страву. Одна тільки складність буде у нас полягати в тому, що у нас є папірці, на яких написані інгредієнти. Ми в кінці вже повинні будемо витягнути один інгредієнт, який не входить зовсім в цей рецепт, і обіграти цю страву так, що вона вийшла смачною саме з ним.
Каже Аня, що ми занадто смачно готуємо, тому треба нам страву спортити одним із оцих вот, що вона тут понаписувала. <laughs> Значить, нам сьогодні для страви знадобиться куряче філе, потім кабачок, сир. Який це сир?
Пармезан.
О, сир пармезан, бекон, паприка копчена та оливкова олія. Готується це все дуже швидко. Зараз ми швидко це все зробимо, закличемо всіх на кухню і будемо обідати, тому що ще ми навіть не обідали. А я коли не поїв, я дуже злий, так що Ань, давай швидко ми зробимо це все.
Це я думаю, що він такий злий. Я написала ці інгредієнти, а його просто аж, аж, аж трусить його. Тут у нас просто пауза, прийшов Стасік, вийняв всі інгредієнти, які немає по рецепту, і сідає обідати. Смачного, Стасік. <laughs> Прийшов зі школи голодний. Для початку нам потрібна доска.
Ух ти.
Ми будемо на ній все нарізати, а потім просто викладати все на бляшку з пергаментом. Бідний мій чоловік, шкурку обгризає, їсти нема що.
Як ти не кормиш, то що я зроблю?
Стань, наготуй їсти нарешті. Вмикаємо відразу духовку, тому що ми потім забудемо її вімкнути, а треба нам розігріти. Скажу відразу, всі інгредієнти в нас на одну порцію, тобто дві курячі філей. Ми взяли 4 тільки тому, що наша вся сім'я голодна і ми хочемо приготувати більше. Тому будемо потім добирати все, що необхідне сюди, і вже готувати ті дві.
То ми зараз скільки будемо готувати?
Ну, тобто все будемо на дві нарізати?
Так ти кажеш, їх 4. Я щось не доганяю, як воно має бути.
Придумаємо так, щоб все це вмістити в 4 або... Там є кабачок.
Коротше, готуємо дві, а те, що залишиться, потім доготуєш.
Я зараз нарізаю 4 філейки. Ми маємо зробити ось такого восьминога з м'ясом, як восьминога. Тут в мене 1, 2, 3, 4, п'ятинога.
Мені як, повздовж їх різати цього кабачка чи як?
Да, кабачка поздовж і не такими тоненькими.
А так він задовгий для твоєї п'ятиноги буде. То нам можна пополам його.
Давай напополам, якраз хватить нам на 4 цих.
Зараз Аня буде нарізати сир пармезан. Пармезан.
Пармезан. А не пармезан.
Якими шматочками його потрібно нарізати?
Вони щось, блін, дуже маленькі.
Ото зроби, щоб вони були дуже рівненькі. Бо його потім ще натерти треба.
О, там треба залишити, до речі, один шматочок. До речі, бекон має бути сирий, ніякий там не закопчений.
Що, беремо наполовину його, да?
Угу.
У нас є 8 шматків бекону.
Давай розріжемо його. Ні?
Давай поріжу його.
Шкуркою треба. Хай буде шкурка. А я тим часом буду брати бляшку. Так, перше беремо нашу курочку. Викладаємо її на бляшку, солимо, перчимо і посипаємо копченою паприкою.
Далі ми викладаємо наше м'яско, кабачки. І все, що ми понарізали, ми все сюди викладаємо.
І останній штрих – це сир. Ми його вкладаємо вже після кабачка і бекону.
Я дивлюсь на це все, мені їсти хочеться, <laughs> і в мене аж слина котиться. Я спеціально нічого не їв, я знав, що ми якусь смакоту будемо готувати, тому терпіть. Тільки не забудьте залишити трошки пармезану, весь нарізати не потрібно, тому що він нам знадобиться для того, щоб його потерти і зверху ще посипати все це м'яско.
На рахунок секретного інгредієнту. Ви думали, ми забули про нього? Ні.
<laughs> Ну так, як він секретний?
Аня не дасть. Я надіявся, що вона про нього забуде, да?
Це не секретний.
Оце ерунду свою робити. Але вона про нього не забула. Значить, що ми робимо? Нікон перемішує наші бумажки, ці всі, що Аня понаписувала. Дає нам, і ми зараз витягуємо щось з того всього. І, значить, дві мені оставляєш нормальні, да? А дві можеш портити своїми інгредієнтами.
Так, це ж не... Ми повинні просто цей інгредієнт додати в будь-якому вигляді до цієї страви, щоб воно вийшло у нас смачно. Все, Нікон, ти перемішав, давай сюди.
Давай.
Просто розклади їх такої, ми витягнемо. А ти готовий? Тільки не придивляйся. Давай, я сама. Давай, ми з тобою разом. Там все видно, якщо він так робить.
Отако, все, не дивися туди, просто витягуй. І де там твоя рука? <laughs> Який оцей, а цей.
Цей?
Коротше, тяни, який хочеш сама.
Кислий огірочок. Ну це принаймні все, ну, найкраще, що могло бути.
А в нас тут ще було листя салату, перець чилі і яйце. Ну, я думаю, не саме гірше.
Ми витягнули кислий огірочок.
Я думаю, не саме гірше витягнули зі всього, що там Аня попридумувала.
В принципі, кислий огірочок можна навіть додати так само в рядочки, ні? Буде прикольно?
Мені одне просто цікаво, як ти собі уявляєш печений кислий огірок?
Навіть в піцу дають печений кислий огірок.
Кислий огірок дають в піцу?
Печений, да?
Кислий огірок? Ти пробувала піцу з кислим огірком?
Ну, є страви, де навіть ті самі гарячі бутерброди з кислим огірком. А що в мене ще? Давай, давай, давай твої пропозиції.
Наріж його кусочками і збоку поклади, коли ми це все спечемо. І все,
Це може, а давай оригінально запечемо цю страву просто і зверху потремо кислим огірком.
потремо.
Да? Що мене ще таке придумати? Я пропоную, просто кажу, давай ми потремо кислий огірок.
Вот. На один шматочок, а потім, якщо воно буде жахливо, то хоч не все спортимо і ти з'їсиш сама його.
О, я знаю, значить ми придумали. Як ми?
Ми придумали?
<laughs> Дивися, візьмемо кислий огірочок, такими тоненькими слайсиками поріжемо і посипемо вже запечену цю страву. Це буде смачно.
То візьми просто огірок поклади збоку після того, як воно запечеться. Якщо в тебе ідея була додати просто в кінці огірок там.
Ну давай дай свою пропозицію.
Візьми наріж і на один кусок кислий огірок.
Давай його нажаримо на сковородці.
На один шматочок кинь кислий огірок і все.
Ми просто, коли будемо робити прикрасу, покладемо просто кислий огірочок збоку, так гарнесенько. Ми не сильно є такі вигадливі, прям з кислим огірком, ну що яйце можна було б ще кабачок обкатати. Запікаємо нашу страву 30 хвилин при температурі 180 градусів. Все, друзі, наша страва тільки що запікала. Ти готовий?
Да. Давай, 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 давай.
Оу.
Виймай давай.
Пахне просто неймовірно, я не можу.
Це огірок твій пахне чи ні?
Ні, це пахне, напевно, знаєш, бекон і оце з куркою просто.
І кабачок, знаєш, бекон, кабачок, курка. Всі запахи перемішані.
Воду давай.
Що, я буду перший пробувати? Ти дозволяєш мені?
Ну, давай ти перший.
Ням-ням-ням. Блін, я навіть не знаю, з якої сторони його врізати. Але на все.
Та вже з якої-небудь. Давай разом з курочкою, що було.
Супер. Бекон дає таке, знаєш, щось таке особливе. І кабачок зовсім по-іншому. Він набрався цих смаків, знаєш, просто неймовірно. Зараз я тобі дам попробуєш.
Угу.
Ну.
Це зразу смачно, ну це от просто тако їсиш.
Що?
Щоб ви собі розуміли, курка взагалі як не курка, вона не суха. Смак бекону, оцей пармезан. Кабачок взагалі не відчувається, от реально, він не відчувається як кабачок. У нас ще є, друзі, окремий вид нашого блюда з кислим гірком. Пробуй.
Ти пробуй, я не хочу. Так, щоб побільше огірочка було. Ну і як тобі огірочок? А огірок як?
Але ні,
Що?
Смачніше без нього. <laughs>
Цей кусок весь твій з огірком.
Але дуже смачно все одно.
Придумала, то їжте. Добре, що червоний перець не попався.
Ну. <laughs> Друзі, ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами.
Готуйте таку страву, пробуйте, я думаю, вам сподобається.
Експериментуйте, не бійтеся. Щось новеньке завжди вам, я думаю, припаде до смаку.
Ну, огірок не давайте, це не пропаде.
Треба тільки, знаєш, що сюди можна дати?
Що?
Якоїсь, наприклад, картопельки зварити або овочів порізати, там помідорчиків, щось такого.
Це вже зараз придумаю.
Зараз ми організуємо обід.
Блін, я їсти хочу, давай. Друзі, дякую всім за перегляди. Хто не підписаний, підписуйтесь. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Бережіть себе і
Зустрінемося в наступному відео.
всім па-па.
Всім па-па!